Всім привіт! Сьогодні я навчу вас, як зробити ось таку дуже круту zippo-запальничку з Lego, без деталей Lego Technic. Багато просили, щоб я зробив туторіал, і тому я його зробив, і починаємо. Спершу ми маємо зробити ось таку основу для нашої запальнички. Для цього ми беремо детальку 2 на 6, беремо іще одну таку саму. А також беремо детальку 2 на 4 і ставимо їх ось таким чином. Далі ми маємо взяти і всю оцю територію заставити ось такими детальками. Це ви вже робите, як вам є зручно. Ось я взяв дві детальки 1 на 6 і такий кубик 2 на 2 на 1. І також дві довгі детальки 1 на 8. І таким чином я заставив цю всю територію. Нам таких слоїв треба зробити два. Тому я взяв іще дві детальки 2 на 6 на 1, а також дві детальки 1 на 4. І ставлю їх ось таким чином. Далі нам потрібно оце все, що тут є, заставити ось такими плоскими деталями. Ми їх беремо, і це теж ви робите, як вже вам подобається. Ось я взяв дві детальки 1 на 8, також одну детальку 1 на 6 і дві детальки 1 на 3. І плоску детальку 2 на 2. Готово. Тепер ми маємо взяти іще один слой, заставити ось такими грубими деталями. Для цього я взяв брік 2 на 2 на 1, а також 1 на 2 на 1. Дві штуки. І 2 на 4 на 1 поставив сюди. Далі нам потрібно взяти плоску детальку 2 на 2 і поставити її сюди. А також зараз ми маємо по краях обвести також деталями. Тобто я беру ось так, ставлю одну, 1 на 8 і другу. І між ними ставлю детальки 1 на 2 на 1. Це ви також вже робите, як собі подобається. Можете тут поставити 4 і 4, можете 6 і 2, це вже як хочете. Ну і все, ось наша основа нашої запальнички є готова. Далі ми маємо зробити сам механізм наш, щоб коли ми крутимо колесико, запалюється ніби вогонь. Для цього ми беремо детальку 1 на 6 і ставимо її ось сюди. І беремо таку самісіньку і ставимо її навпроти неї. Далі ми беремо ось таку детальку, яка посередині є пласка, а по краях до неї можна щось кріпити. І ставимо сюди. Ну, це не є обов'язково, тому що це вже чисто я роблю для краси. Можете сюди просто поставити 1 на 4.
Окей, ми її поставили. Далі беремо ось такі скоси. Два. І ставимо їх сюди. Це теж робиться чисто заради краси, щоб гарно запальничка виглядала. Далі ми беремо ось таку детальку 2 на 1 з такою пімпочкою, щоб на неї можна було причепити колесо. Але це не просте колесо, це є шина від колеса, надягнута на ось таке коло. Ось зараз я вам покажу. Ось. Такий 2 на 2, але кругла деталька. І ми на неї надягаємо нашу шину. І тепер ми можемо вже ту шину надягнути на оцю детальку. І тоді воно буде крутитися, колесо наше. І ставимо його ось тут збоку. Тепер все, воно стоїть на місці і крутиться. Ну і також біля нього ми маємо поставити брік 1 на 2. І вже сам вогонь, щоб зібрати, нам треба детальку 1 на 2 плоску і 1 на 2 брік. Ми ставимо один на одного, а далі вже собі робите, як хочете ваш вогонь, це вже тільки фантазія. Ну, я зробив ось такий. Ви можете робити інший вогонь. Ну, це вже як собі хочете. І ставимо її ось тут збоку до колеса. Також нам потрібна деталька 2 на 4 плоска. І оця деталька 2 на 2. Ми її ставимо по центру. А тепер уважно. Цю детальку боком ставимо між це і між це. Ось так. Таким чином. Воно тоді буде триматися. І тепер, коли ми будемо крутити колесо, наш вогонь буде виїжджати. Але бачите, він коли з'їжджає вниз, то він по краях ніби застрягає. І щоб цю проблему вирішити, ми беремо дві детальки 1 на 1 і ставимо їх по краях. Тепер, коли наш вогонь буде заїжджати назад, він не буде перевалюватися з боку на бік. Ось ми зібрали нашу систему вогню. Далі, щоб наша запальничка відкривалася, нам потрібна ось така рухома деталька 2 на 2. І до неї беремо 2 на 2 плоску детальку і ставимо її наверх. І також беремо брік 2 на 4 і ставимо його ось таким чином. І беремо три детальки 2 на 4. Можна взяти ще один такий самий брік. І все рівно ці три детальки ми з'єднуємо їх. І вже саму цю конструкцію нашу ставимо на них. І тепер це все ставимо ось сюди.
Є. Тепер воно буде відкриватися і закриватися. Далі беремо ось таку плоску детальку 2 на 8. І також таку саму плоску детальку, це буде 4 на 6. І з'єднуємо їх ось таким чином. Також беремо зараз 2 на 4 і ставимо її сюди. І дві детальки маленькі, 1 на 2. І сюди їх ставимо. Також нам ще можна взяти, це вже по бажанню, ось такі детальки 1 на 3. Це вони теж чисто для краси. То вже беріть їх собі, чи хочете, чи не хочете, то немає різниці. Також далі беремо ми ось таку детальку і ставимо її ось сюди. І такі самі дві детальки ставимо ми по краях. Далі наверх ми маємо поставити ось так сюди детальку. І також детальку 2 на 4 сюди. І 1 на 4 ось так. Щоб в нас все це було закрито. Це все можна робити навіть отакою одною деталькою 4 на 8, заміняти цю і цю. Ну, це вже як хочете. Тепер, до речі, оці детальки ми маємо прикріпити по боках. Тобто оця штука має стояти по центру. Тобто ось таким чином ми прикріпляємо сюди. Одну і другу. До речі, це, що я роблю, я вам раджу робити з такими цілими деталями, бо якщо їх прикріпляти частинами, то воно буде більше відвалюватися. І наперед ми беремо детальку 4 на 4 і прикріпляємо її ось сюди. І нам лишається тільки взяти дві ось такі детальки. 2 на 2. Ми їх разом скріпляємо і ставимо ось сюди. Все. Тепер нашу кришку чіпляємо ось сюди. Ну і можна вважати, що запальничка наша готова. Ми її відкриваємо, запалюємо вогонь і закриваємо. І все, і вогонь ніби сам автоматично гаситься завдяки цим двом деталям. Вони його ніби вниз сунуть. Ну от і все. Наша запальничка готова. Ну і я вам дякую за те, що ви переглянули це відео. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк.